Між горами Карпатами, у зелені сосен та віковічних дубів, немов на дні заквітченої чаші, розкинулось моє село. Є тут ліс, лісочок, пуща, гай, діброва.
Школу швидко я закінчу, атестат мені дадуть, в бізнесмени я піду, грошей кучу зароблю.
Як? Як?
Ліс навколо поспиляю, за кордон я посплавляю, звірку я усю продам, побудую автобан.
І це наші онуки, освічені, розумні, дбайливі. Та він же браконьєр.
Тема охорони та збереження лісових багатств нашого краю стала домінантною на вже традиційному обласному етапі 12-го всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти, який нещодавно пройшов в Ужгороді. Цьогорічний конкурс проходив під назвою «Земля – наш спільний дім». Його організатори – Департамент освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. У ньому взяло участь 14 команд-переможниць аналогічних міськрайонних конкурсів.
Агітбригада «Екозоря». Наш девіз.
Екологію Закарпаття оберігаймо, рятуймо! Підкорюй природу!
Створюємо нове сміттєзвалище.
Підкорюй природу!
Вирубуємо ліси, забруднюємо річки.
Підкорюй природу!
Створено новий хімічний препарат. Він вбиває всіх комах на повал.
Підкорюй природу!
Створимо міні-ГЕС у Карпатах.
Підкорюй природу!
Викидаємо комунальні стоки у річки.
Ми не можемо чекати милості природи. Взяти їх у неї – ось наше завдання. Так у світі ви живете, землю ви не бережете, не шануєте їй добра. Та невдовзі пік настане, і на землі життя не стане, так життя не стане, а вона, а вона, а вона все вертиться сумна, хоч і має всі багатства, та навколо вже пітьма, я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Вся земля моє бажання, світло і моє кохання, вам дарю я промені ясні. Скільки треба, допоможу, врятувати ж вас не зможу, якщо ви погрузнете в пітьмі. А вона все вертиться сумна, хоч і має всі багатства, та навколо пустота. Моя дівчинко печальна, моя земле золота, я продовжую кричати, та навколо пустота.
Оцінювало виступи учнівських екобригад компетентне журі, до складу якого входили педагоги-позашкільники, представники засобів масової інформації та науковці.
Були представлені всі регіони нашого рідного Закарпаття. Відчувалося, що діти з душею віддаються до цієї справи, агітують, і приємно бачити, що підростаюче покоління переймається цими проблемами, вони розуміють, за що вони агітують, і це саме головне.
При оцінюванні виступів журі звертало особливу увагу на зв'язок екобригад з громадськими організаціями, на конкретну природоохоронну діяльність школярів, рівень режисури, відповідність костюмів, наявність сценарію та засобів активізації аудиторії, рівень виконавської майстерності, оригінальність художнього оформлення та актуальність і соціальне значення порушених проблем.
Важливо все-таки була і режисура, крім того, виконавська майстерність, значить, як вони використовували різноманітні, скажімо так, засоби під час агітації, наочні матеріали, наглядні, презентації, комп'ютерну техніку. Дуже вдало деякі команди компонували свої виступи, відчувалася така досвідчена рука їхніх керівників.
Два! Хто крокує рівно в ряд? Агітбригада «Свобода»! Ми усім повідомляємо! Про усіх тварин подбаєм! Ми подбаєм про наш край! Найкращий край, мій рідний край! Мій рідний край! Моя земля! Стій! Раз, два! Ми вітаємо однодумців! Всі, хто думає, як ми! Вам зичать щастя та наснаги! Агітбригада «Свободи»! Ми! Фантастична! Активна! Універсальна! Найкраща! Агітбригада! А разом ми різнобарвна фауна!
Для охорони правила створили, у себе в школі розучили.
Не можна бездумно з природою жить, і з нею розумно лиш треба дружить, не словом, а ділом, її рятувати, українським законам від зла захищать.
От з таких пелюсток різнобарвних складемо квітку чудову, щоб було кольорово, яскраве і життя, і душа наша, й слово.
Ця планета не тільки для нас.
Люди, будьмо ж людьми! Все навкруги цвіте й буяє, щедрий дає врожай. І нам життя земля дарує, це найдорожчий дар. Рідна моя земля, рідна моя земля, вічно живий квітую у світі, щастя даруй життя.
Слід відмітити, що в цьому році набагато сильніші були виступи колективів у порівнянні із минулим. Гарно була розкрита тематика, взагалі тематика розкрита на якому рівні естетичному, по-перше, зміст поданий цієї роботи, який проводять в школах районів, в школах, позашкільних закладах, і, по-друге, сам виступ з використанням мультимедійних технологій, з використанням фонограм, тобто такі, і дуже я би віддав належне одяг, дуже гарні продумані тематичні костюмчики. Дітки почували себе впевнено, тобто гарно відрепетіровані були самі виступи. У мене особисто залишилось приємне враження. Ми з колегами встигли тільки трошки обговорити це, і зараз ми будемо підводити підсумок самої роботи, підраховувати бали, але повинен сказати, можливо, як і кожного року, що досить ускладне питання нам поставили учасники, тому що рівень їх досить високий, майже всіх одинаковий. І виокремити когось окремо буде, непросто.
Виступаючі наголошували на вирубуванні лісів, забрудненні водойм та винищенні червонокнижних видів рослинного і тваринного світу.
Ничего на свете лучше нету, чем весной летящие по небу. Наши птички, пчелки золотые, хочется остались, чтоб живые. Хочется остались, чтоб живые. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є.
Потрібно охороняти джмеля, найкориснішого опилювача рослин. Також не можна збирати красивих метеликів, жуків, оленів. Вони вже стали рідкісними.
Якщо ви побачили, що людина вбила лося, кабана, козулю, негайно повідомте про це вчителеві, лісничому чи депутату сільської ради.
Якщо в лісі ви знайдете пташине гніздо з яйцями, не чіпайте їх, пам'ятайте, витягнути яйце усе одно, що умертвити живе пташеня.
Не місяць, наче човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, так планета без природи мертва, не жива, мертва, не жива, мертва, не жива. Наша домівка – це рідна земля, планета красива, єдина вона, її рятувати виходить пора, на захист планети виходить пора. Наша домівка – це рідна земля, планета красива, єдина вона.
Інколи складалося враження, що школярі більше вболівають за природу, ніж деякі горе дорослі.
І це приємно, скажімо так, не будемо відходити від того, що і діти є трошки порушниками. Легше помітити за кимось порушення і висвітлити його, а іноді в своєму житті вони порушують, там гілку зламав, там смітину кинув. І ми, до речі, ті, що факти, вони говорили про забруднення річок, обабіч доріг і так далі, що вони це говорять, але на превеликий жаль, іноді і самі допускаються цього порушення. То ми акцентуємо на тому, що потрібно про це не тільки говорити, акцентувати, а найперше бути прикладом. Хто маленький, маленький приклад, хто дорослий, дорослий, великий приклад тому у позитивному ставленні до навколишнього середовища.
Всім, всім, всім! Увага, дорогенькі!
Великі і маленькі!
Хто серцем не байдужий,
Звертаємось до вас!
Звертаємось до чуйних! Звертаємось до розумних! За чистоту довкілля
агітувати час! Ми – це агітбригада «Доброта» Тур'я-Реметівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Перечинського району.
А створена вона у 1999 році. Наша мета – показати красу природи рідного краю, донести до односельчан значення екологічних проблем не лише селища, а й проблем усієї землі. Залучати учнів до агітаційної та природоохоронної роботи.
Тому сьогодні на зльоті ми
хочемо нагадати, хочемо пояснити, хочемо достукатися до ваших сердець. І сьогодні ми прийшли сюди, щоб звернутися до вас. Оберігайте світ сьогодні, і він подякує вам завтра. Ми обираємо повітря без диму, непошкоджені квітучі рослини, здорові, неналякані тварини,
Чисті ліси, прозорі річки.
Ми хочемо чути шепіт листя та співи пташок.
Не ламай калину, юначе, не лякай в гнізді солов'я. Запитай, хто так тихо плаче, то наш край, то наша земля.
На жаль, сьогодні наш ефірний час вичерпано. Наступної суботи ми продовжимо знайомство з конкурсними програмами учнівських колективів екологічної просвіти. Тож любіть і оберігайте природу.